Привіт! Помітила серед клієнтів таку тенденцію, коли дуже випадає волосся, чомусь більшість зразу біжить на стрижку і застригає досить довге волосся, говорячи про те, що в мене і так випадає волосся, тому буду зістригати довжину для того, щоб волосся не було тяжким і воно не так випадало. Дивіться, не пов'язано стрижка чи довжина з випадінням волосся. Все дуже просто. Зараз я намалюю, спробую намалювати. Дивіться, представимо, я намалюю луковичку і волосинку в неї. Оце луковичка, а це з неї росте волосинка. Вона така прикріплена і вона а, живиться, та, і росте, і тримається. Та. І щось, наприклад, відбулось, дивіться, одна із причин таких, е, висока температура, вище, ніж е, тридцять вісім. І в організмі запускаються такі механізми, чи то організм скидає лишнє, щоб вижити, чи то таке обновлення і ще й іде за ним. Як хочете, так це і трактуйте. Наприклад, у вас була висока температура два-три місяці назад. І через два-три місяці у вас буде інтенсивне випадіння волосся. Чому так? Тому що при високій температурі волосинка відкріпляється від луковички, від сосочку, да? Вже не живиться, але ще не випала, вона ще там може триматися і досить довго жити, ну, бути на вам. А починає вона випадати, коли просинається нова волосинка і починає рости і виштовхувати. Цей цикл займає від, від двох місяців до трьох. Відір, відірватися може волосся одночасно багато, але процес відновлення, тобто росту нових волосин і виштовхування цих уже старих волосин, він буде довгим, тобто не зразу це відбудеться. Тому, якщо у вас була висока температура, більше тридцять вісім, десь через два-три місяці у вас буде волосопад. І оте все, що відірвалося в той період від живлення луковички, воно все рівно все випаде і замість нього виросте нове. Треба дати час вирости новому. І від того, чи ви зрізали коротко, чи не коротко, це не впливає. Можете мені вірити, можете ні. Я за чесність. Гарного всім настрою.